Чув, що на тебе звалилося багато проблем через ситуацію з діамантами. Моє серденько боліло за тебе весь час. Я зі мною все гаразд, дякую за турботу. Боюся, в мене призначена зустріч, тож я маю йти. Постарайтеся не повбивати один одного. Ти їдеш до принцеси Росіни? Можеш узяти мою карету. Дякую, але я сама впораюся. Побачимося пізніше. Тоді я теж піду. Перепрошую, принце, але ви підете зі мною. Я особисто прийшов подбати про вас. За які гріхи мені цей прийом від ерцгерцога? Очевидно, через те, що ви чіпляєтеся до того, хто належить мені. Належить тобі? Та між вами холодом так і віє. Іване, проведи його високість до карети, інакше я вб'ю його.